Друге Міністерство економіки та фінансів об'єднує економіку, податки, фінанси та банківський сектор для зменшення бюрократії. Міністр економіки та фінансів. Заступник із податкової та митної політики. Спрощує податкову систему до єдиного прямого податку десять відсотків при надходженні грошей на розрахунковий рахунок, контролює митницю та забезпечує функціонал у вигляді митного супермаркету. Імпорт десять відсотків на всі види товарів, експорт нуль, транзит один відсоток. Заступник із зовнішньої економіки та інвестицій. Залучає іноземні інвестиції, координує експорт. Заступник із фінансового сектору та регулювання. Наглядає за банками. Фін... Так, е, фінансового ринку і Національним банком. Функції. Стимулює економічне зростання через низькі податки, підтримує малий і середній бізнес, розподіляє прибутки від ресурсів, економічний паспорт.